Викладай трошки вище, будь ласка, щоб видно мене. Отак.
Що?
Доброго дня, шановні браті і сестри, з вами мандруючий монах брат Єгор, в миру український журналіст та історик Ігор Швець Сокирян. Сьогодні на святе свято Благовіщення, коли Архангел Гавриїл прийшов до Діви Марії і дав їй добру вість, ми відроджуємо те, про що ми забули давно. А воно пов'язано з історією і з вірою міста Сокиряни, Сокирянщини, Північної Бесарабії. Це хресні ходи. Хресні ходи в важкі часи, в засуху, в війни, в голод. Коли падала віра, падала, а православна віра зараз просто падає, і люди бояться навіть сказати слово на її захист. Я відновлюю, грішний. Бог мені дав силу, і Бог мене наставив взяти ікону Божої Матері, стареньку, нашу ікону, мою родову, яка у прабабусі, прадідуся була, і пройтися по місту Сокиряни. І ви знаєте що, от я зараз йду, всі дивляться на ікону, і ніхто не перехрестився. Ви кажете, є православна віра в Сокирянах, на Сокирянщині. А я вам скажу, її вже фактично немає. І немає в серцях, в душах, в головах. Православна віра прийти на Пасху до церкви, поставити кошики, а вечором уже напитися і брати за барки сусіда. На превеликий жаль, це так, і я кажу правду. І ця людина, що до мене зараз знімає, навіть посміхнулася. Так, православна віра – це коли ти йдеш, коли православну віру зараз гонять, коли розривають нас, православних, на шматки, єдність нашу, а ти йдеш, несеш ікону по місту, і ніхто не перехрестився ні разу. А колись, в давні часи, коли несли ікону по місту Сокиряни, по всій Північній Бесарабії, люди ставали на колінах і хрестилися. Моя мета, багато хто каже, чому ти як монах мандруєш, яка твоя мета? Моя мета – відродити православну віру. Відродити її в серцях, у душах людей просто, щоб люди вірили, хоч щось вірили, в Бога вірили, в Матір Божу, в апостолів, вірили в добро, виганяли бісів і диявола з душі. Ще раз усіх, браті і сестри, християн православних, поздравляю Сокирянщини, всієї України, Сокирян, Новодністровська з святом Благовіщення. Бог нам дасть благу вість, Бог дасть нам перемогу над злом, Бог нам дасть перемогу над російськими загарбниками, нелюдами, супостатами. Дасть перемогу нам, Україні. Просто треба вірити і молитися. Дякую вам.